Как тут сейчас?
Я сейчас бы сказала, что надо.
Скажи.
Ой, нам здесь все так нужно, такая помощь нужна. Медиков нет, еды нет, дров нет. Автобус не ходит, потому что вы видели, какая у нас дорога. Такое ощущение, что атомная война у нас прошла.
Та що ми зараз робимо? Ми загружаємо сто наборів виживання від фонду Ріната Ахметова в броньовану машину. Чому саме в броньовану машину? Тому що туди, куди ми їдемо, краще всього їздити на броні, тому що там небезпечно. Але ж навіть незважаючи на небезпеку, там досі живуть люди. І ці люди потребують допомоги. Ну що, летимо з білими янголами по трасі на Малинівку. Дуже важлива річ. Коли ви їдете по трасі, яка вже може прострілюватися, чи на якій можуть, не дай Боже, бути ворожі дрони, потрібно робити одну важливу річ. Потрібно вмикати реби. У нас їх два, слава, слава Богу, ось ми обидва увімкнули. То, як бачите, на дорозі тут вже трапляються навіть танки, але цей танк вже нікуди їхати не буде. Я так розумію, цей танк зрізали ланцетом, тому що, ну, долітають, долітають до сюди.
Ми зараз їдемо в Малинівську громаду, Краматорський район. До лінії фронту у нас десь близько восьми кілометрів. Село постійно потрапляє під обстріли ворожі, так що жителі потребують нашої допомоги, і ми їдемо допомагати.
В даний час в населених пунктах сільської місцевості роботи немає, а ці люди якось залишились осторонь.
Ну, важкенько зараз. Така ситуація. Людям важко, не знаєш, що буде сьогодні, завтра. Не всіх є робота.
Були, було два приходи, пошкодили там газогін, на вулиці пошкодили, інтернет, провод інтернету порвали. Перед тим було, за два дні ще до того було в іншому селі, в Тихонівці було, були приходи теж, там електролінію порвало. Ну так, шкоди роблять.
Ну как, утром проснулся, хорошо. Солнышко светит. Если не, не стреляет, значит хорошо. Очень тяжело. Ну, во-первых, страх.
Где-то что-то летит, мы уже боимся. Когда у нас вчера, наверное, были прилеты э, вечером, ну, в пределах села.
До повномасштабного вторгнення тут мешкало більше трьохсот осіб, зараз трішки більше ста. Ну, ситуація в населеному пункті важка, дуже багато е, слідів від ворожих ударів, артилерії, е, реактивних ракет, багато руйнацій. Приватні будинки стоять без вікон, без дверей. Але люди все одно в таких умовах намагаються жити.
Но уезжать нам некуда. Раньше жили люди с э, хозяйства, держали коров, все. Сейчас уже многие боятся, этого нет. Так что людям нужна, поддержка людям нужна сейчас. В данный момент, наверное, больше, чем когда-либо.
Стабильной работы нету. Чтоб постоянно такого заработка нету, блин. Помощь, если дают, это хорошо.
Весело, бачите. Нічого, одні дівчата розгружають. Ну, мужики якісь є, але робити вони не хочуть.
Ну так, як живемо, поки, поки живеться. О, слабенько, слабенько, очень слабенько.
Ще якось ми так крепимося. Ну, все равно без вашей помощи, наверное, було б тяжело. Ну, а що, все равно олія дається, якась тушонка, хліб.
Это Рінатова помощь. Правильно. Ну, помощь, само собою, це ж привезли, це хорошо.
Ну, он с этих мест должен же ж как солидарность быть.
Він не тільки продуктами надає, медикаментами, і навчання нам проводить. Так, да. У нас онлайн-тренінги проводять фонд Ріната Ахметова. Дуже часто. Ну, бачите, як життя у нас.
Доставили сто наборів виживання в Малинівку. Я вам скажу, ну, тут дуже потрібна людям допомога, тут дуже потрібна людям увага, тут дуже потрібно, щоб люди бачили, що про них хтось пам'ятає, тому що Донецька область – це Україна, і про це забувати не можна ніколи.
Треба допомагати, тому що не, не все, не все так просто в наші, в наших, в нашій місцевості, як би там не було.
Тож доставили допомогу в Малинівку разом зі спецпідрозділом поліції «Білий Янгол», тому що в такі громади, в такі населені пункти просто так не попадеш. Я вам скажу, що без броні, без броньованої тачки, ну, туди їхати не потрібно. Я вам скажу, що таких громад, таких сел, таких містечок дуже багато по всьому Донбасу.
І люди там чекають на допомогу. І фонд Ріната Ахметова буде продовжувати надавати допомогу у всіх місцях, містечках та містах нашої Донецької області, де цього потребують люди.